Франції, Німеччині, Австрії крізь іржання коней та тріск мушкетних залпів прориваються слова українських команд. Б'ють тулумбаси, крок за кроком, вишкірившись мушкетними стволами вперед, просуваються лави української піхоти. У XVII сторіччі в Європі чи не найбільший попит мали українські солдати. Австрійський полководець Валенштайн набирає армію. Він не вагається, з-поміж хорватів та українців він обирає українців. Вони більш боєздатні і дисципліновані.
Той сам факт, що Богдан Хмельницький, Сірко і ще один, видно, Золотаренко це був, на чолі загону козаків великого, там кілька тисяч, воювали під Дюнкерком на службі у короля Франції поруч з полком Шевальє Д'Артаньяна, між іншим, то це про щось говорить, що якби вони не вміли воювати, хто б їх наймав і платив їм дзвінкою монетою.
Екстремальні умови життя на порубіжжі, постійна небезпека, регулярна військова практика виховували з козаків відмінних вояків. Саме такі боєздатні та раціональні найманці були потрібні дуже багатьом європейським монархам. Війн вистачало. Билися, бо не могли дійти згоди в трактуваннях біблійних постулатів. Хтось хотів стати королем, а йому не давали такої можливості. Хтось хотів оженитися на дівчині царських кровей, а йому відмовляли, мовляв, пикою не вийшов. Та чимало за тисячоріччя було приводів для воїн. І завжди були потрібні люди, які вдягали перев'язь із шаблею не для помпезних прийомів, а з рушницею ходили не лише на полювання.
Дуже часто бувало, що коли було заборговано платню, то козаки здіймали бунт і дійсно, скажімо, займалися тим, щоб відібрати ці кошти в будь-який інший спосіб. Тобто навіть за рахунок грабунку, це було тоді модно, ну, це нормально. Тобто всі вояки того часу сприймали себе як представників певного військово-служивого стану, і вони абсолютно не переймалися питаннями, що з цього приводу думає мирне населення.
Радянська міфологема традиційно наголошувала: козаки походили із біглих простолюдинів. Це було дуже зручно. Козацтво – провідна і прогресивна верства українського суспільства, визвольна війна українського народу, що завершилася возз'єднанням із братнім російським, віковічні прагнення трудового люду і таке інше. А хто ж зможе щось заперечити проти віковічного бажання простого люду?
Тому що поняття рицарства, поняття військового мистецтва це не селяни могли створити, вони не могли створити на голому місці. Це що складний процес, козацтво формувалося, мало певні періоди. Наприклад, до кінця 16 століття у формуванні козацтва як стану, вочевидь, все-таки провідну роль відігравали українські лицарі, рицарі, тобто дрібна шляхта українська, яка шукала свободу, яка не була визнана її як гербова шляхта, вона потрапила в Речі Посполитої, в стан таких ображених людей, військових, які несли військову повинність, а їх не вважали за шляхтичів.
Сумна статистика. У першій половині XVII століття селянська хата на правобережжі існувала не більше 10 років. Потім її палили нападники, а господарі втікали, були вбиті чи потрапляли в полон. Вижити за таких умов могла лише людина зі сталевим душевним стрижнем. Життя на кордоні формувало у козацькому товаристві свої цінності, свій стиль поведінки.
Це поняття товариськості, тому що один по собі не виживеш. Це почуття необхідності прийти на допомогу своєму товаришу. Якщо, наприклад, кріпак виконує панщину 3 дні, і йому говорять виконувати її 4 дні, в принципі, стиснувши зуби, він це виконує ці дні. Якщо людина вільна, з діда вільна, з батька вільна, сформована як вільна особа, і коли її хочуть навіть не позбавити волі, а обмежити, відповідно, реакція вільної людини завжди є спрямована на захист його права бути вільною людиною. Це сама висока цінність. І, до речі, для українців порубіжжя, які селилися, козаків і не обов'язково козаків, поняття свободи було надзвичайно широко розвинуте. Воно, може, було альфою і омегою їхнього життя.
Так виникало своєрідне ставлення до смерті. Лише не боячись її можна перемагати в бою. Тільки зневажаючи смерть, можна відчути всю радість життя і зберегти в екстремальній обстановці почуття власної гідності. Відомий випадок, коли козак потрапив у полон до поляків, до сильного ворога ті поставилися із шаною.
І за його хоробрість і мужність йому запропонували вибір смерті, якою б він хотів померти. Він заявив в обличчя, що він воліє вмерти смертю свого батька. І коли його запитали, якою смертю його батько помер, він сказав, що він був ляхами посадженим на палю. Тобто він походив з спадкоємного козацтва. І оця навіть така традиція прийняття смерті батька, син хоче прийняти смерть батька, це така для роздумів надзвичайно важлива річ для розуміння внутрішнього світу козацького рицаря.
Багатьма звичними для простих людей речами козаки жертвували заради того, щоб підтримувати дисципліну та зберігати боєздатність козацького суспільства. Жінкам заборонялося перебувати на Січі. Через це виникло багато версій, які включали в себе сенсаційні відкриття на кшталт «козаки були геями» чи «козаки були самураями». Козаки були нормальними чоловіками, які одружувалися іноді по декілька разів, могли мати від одного до десятка й більше дітей. Богдан Хмельницький мав 6 дітей, Іван Виговський одружувався двічі. Іван Сірко, чи не найвідоміший запорізький кошовий, мав 2 синів і, як мінімум, одну доньку.
І сьогодні жінці нема чого робити в казармі ще й вночі. Щоб взагалі ознака кризи армії, коли маркитантки з'являються в обозі. Це не потрібно було, це були свари. Я навіть студентам розповідаю, що колись було повстання на англійському кораблі «Баунті» на початку 19 століття, то повстанці висадили на острів, там 3 жінки було і 20 чоловіків. Через кілька років прийшла амністія. Приходять 3 жінки, купа дітей і 2 мужика. Всі інші горянки за жінок порізали собі в боротьбі за жінку. От такі закони біології, хочемо чи не хочемо. Таким чином, щоб цих конфліктів не було, то й жінка на Січі не з'являлася, не мала права з'являтися. За межами Січі, з 5 кілометрів приблизно, було свого роду КПП по-сучасному. Ота могла прийти і дружина, і наречена, і сестра, і мати. І от візьміть хоча б Тараса Бульбу Гоголя. Бульба на Січі був сам, але був же у нього хутір, і на хуторі жила його жінка, було у нього 2 сини, Остап і Андрій. Це Гоголь. А Гоголь точно писав, між іншим.
Запорізька Січ могла вмістити не більше 2000 чоловік. Історичні джерела свідчать, що козацькі війська нараховували тисячі й десятки тисяч бійців. Петро Сагайдачний свого часу вів військо чисельністю у 60 тисяч козаків. Переважна більшість з них мешкала за межами Січі. Раз на кілька місяців вони прибували на Запоріжжя, щоб нести гарнізонну службу. В інший же час перебували вдома, на хуторах чи так званих бурдюгах. Вели господарство, полювали, ловили рибу, управлялися у військовій майстерності. За потреби швидко і в повній амуніції вирушали до місця збору – на Січ.
Правда, ідеал козака був такий молодий хлопець, ще не жонатий, який все життя присвячує війні. А козак, коли там 40 років було, там 45, 50, вже тоді рано давали про себе знати. Часто ті, хто утримувався від шлюбу, тоді вони брали, скажімо, йшли в відставку, жили десь, копали собі хатку десь у Полтаві, і там вже йшли козацькі роди.
Лави козаків активно поповнювала молодь. На Січ прибуває маса молодиків у гонитві за гострими відчуттями. Вони стають джурами, служками, зброєносцями у дорослих козаків. Із джур і формувалася основа козацького війська. Змалечку під наглядом досвідченого воїна вони вчилися їздити верхи, володіти зброєю, практикувався бій на шаблях до першої крові, змагання куренів, виїздка коней. Під час підготовки до походів козаки тренувалися пересуватися всередині табору з возів, швидко перебудовувати його для оборони, вчилися ладнати човни, споруджувати земляні укріплення.
Козаки ідеально використовували будь-яку складку місцевості, де озеро, де болітце якесь, де якась балка якась, там козак зразу прилаштовував свою, значить, точку оборони. І між іншим, от я читаю зараз мемуари німецькі часів Другої світової війни, німецькі, ну, хто воював на фронті східному, відзначають, що серед там плюси і мінуси солдат радянської армії. То один з плюсів, що дуже в'їдаються в землю, тут же окопуються, блискавично, десь, значить, що десь плацдарм беруть, то якщо тільки один-два закріпилося, вже десятка-два тут же за ними. І тут же вже ями виривають, тут же заховалися, їх не достанеш так просто. І це таким чином, якоюсь мірою це мистецтво бойове перекочувало навіть у ХХ століття.
За наказом курінного отамана для охорони шляхів, переправ, для несення патрульної служби споряджалися дозори козаків. Частина дозорних залишалася на території Січі для несення караульної служби. Частина базувалася у степу поблизу так званих фігур, діжок, наповнених смолою та паклею. У разі небезпеки фігури запалювали. Жирний дим від горілої смоли було видно далеко. За короткий час повідомлення про появу ворога досягало Січі. Козацькі роз'їзди дотримувалися суворого правила на підвищення для спостереження в'їжджати лише одному вершникові. Тож, побачивши групу на кургані, всі знали, це татари. Групами кіннотників на курганах були лише татари. Постійні сутички роз'їздів із татарами також були гарною школою для підвищення бойової майстерності та фізичної підготовки козаків.
Покійний археолог Свєшніков розкопував поле битви під Берестечком. І там місце переправи, і там в торфі і воді унікальні речі з металу, з дерева, які, як правило, в землі пропадають, гніють. Навіть буває такий слід ржави, це було б меч. А тут така шаблюка, я помахав рукою, так рука заболіла. Слухайте, кілька разів махнув, там дуже важка шабля.
Козаки були заздалегідь приписані до певних підрозділів, тож військо формувалося дуже швидко. На час походу обирали верховне командування та керівників тактичних підрозділів, команд або партій. Козацьке військо мало всі риси класичної армії: передовий загін, авангард, загін прикриття, ар'єргард. Мобільні групи кавалеристів прикривали фланги, у центрі йшла піхота під прикриттям возів. Під час нападу вози зчіпляли ланцюгами, на них виставляли малокаліберні гарматки, фальконети. Останні шеренги набивали рушниці і передавали вперед, де стояли кращі стрільці. Рушничні залпи та постріли малокаліберної артилерії змітали атаку практично будь-якого ворога. Історія не знає прориву козацької оборони з возів.
Козаки були масово озброєні вогнепальною зброєю, причому абсолютно різних систем. Тому і їхній принцип стріляння і воювання відрізнявся від західноєвропейського, де однотипні гнотові мушкети, відповідні команди. Значить, козаки вели проти ворога абсолютно безупинний вогонь. Зупиняти кавалерію вони могли за рахунок прикривання свого фронту возовим табором. Тому зупинити гусарію було легко. Їх називали огнистий народ, що козаки стріляли дуже вправно, дуже швидко і дуже влучно. Що індивідуальна підготовка деяких з них була така, що вони могли пострілом загасити свічку.
Козацьке озброєння складалося зі списа, рушниці, пістолів, шаблі, ножа. Досить поширеними були келепи, бойові молотки з одним гострим краєм, яким розбивали металеві обладунки. Частина зброї була трофейна, частина придбана. Мати дорогу і якісну зброю було престижно, стильно. Козацьке військо було постійним клієнтом у виробників пороху.
Україна якраз порох виготовляла. Значить, палили дерева, це було для екології, на жаль, дуже погано. Дерева палили там, я не знаю теж технологію, але спалювали дерева, робили селітру на буграх, там змішували якось в певних пропорціях, це робили селітру, це складова, елемент такий складовий пороху. Таким чином нищили ліси, і причому так багато лісів винищили, що цим порохом снабжали ще й закордонні держави, ще в 18 столітті.
Важливою фазою бою був герць. Ця традиція сягає глибини віків. Бився Пересвєт із Чолибєєм, прості воїни-богатирі. Згодом звичай занепав під впливом модернового часу машин. Важко уявити імператора Наполеона з маршалом Жуковим, які змагаються з відповідно Кутузовим чи Кейтелем, хто з них більш молодцюватий. Однак за часів Хмельницького декілька разів на герць викликали Івана Ганжа під час битви під Пилявцями, Максим Кривоніс під Старокостянтиновим у серпні 1649 року викликав на бій князя Вишневецького. Данило Нечай, брацлавський полковник, закликав на бій старосту Калиновського. Прошу до Брацлава, додому мого, на добрий мед, на бочку одну другу вина, маю на цей бенкет декілька штук гармат і пороху кілька бочок. Будемо стріляти на здоров'я. Козаки слугувалися тактикою, яку згодом використовував новий рід військ – драгуни. Польський історик Грабовський повідомляв, що в 1649 році під час битви з литовцями під Лоєвом козаки спішилися і за чверть години побудували засіку та земляні укріплення, сховавшися за якими вони відбили всі атаки литовської кінноти.
Ну, є такі драгуни, знаєте, що таке, як мотопіхота. Сів, під'їхав, там пішки йдеш у бій. Так і тут козаки могли бути, використовуватися коня, як, ну, щоб мобільним під'їхати до місця битви, і там уже далі вже на своїх ногах воювати. Але ж була і кавалерія. Більше того, козаки вже в 18 столітті все більше домінує кавалерія, тому що і козаки, от згадайте, як уже трансформацію донських козаків, які врешті стали такими легка кіннота в російській армії.
На початку 17 століття козаки цікавили західноєвропейських наймачів саме як піхотинці-контрактики. Та коли українцям довелося відстоювати власні інтереси, виявилося, що для перемоги мати висококласну піхоту замало. Богдан Хмельницький першим увів до складу українського війська кавалерію як окремий і численний рід військ. Спочатку це була татарська кіннота, кілька років по тому сформувалася українська. Хмельницький листується із провідником англійської буржуазної революції Олівером Кромвелем. У того аналогічні проблеми. На порожньому місці доводиться створювати революційну кавалерію на противагу дворянській кінноті. Українці швидко вчаться, і невдовзі українська кіннота бере участь у битвах під Берестечком та Лоєвом. А 100 років по тому, під час російсько-турецьких воєн, у складі російської армії козацька кавалерія відіграє провідну роль у боротьбі з татарами.
Спілкування із противником, надзвичайно маневровим і рухливим, якими були татари, вироблялися відповідно на основі того військового мистецтва, яке було типове для української шляхти, безумовно, воно збагачувалося запозиченнями із татар, тому що татарські воїни були прекрасні воїни. І коли ми говоримо про їхні дії, це блискавичність переходу, це витривалість, це нанесення раптових ударів, то в якійсь мірі потім вже козаки перебирали, особливо коли формувалися кінні підрозділи, перебирали це для себе.
На початку XVII століття, під час антипольських повстань, виявилося, що оборонна тактика українців не приносить перемоги. Помилки попередників Богдан Хмельницький враховує. Військового досвіду вистачає. Він брав участь у 30-річній війні в Західній Європі на боці Франції проти Іспанії, особисто знайомий з відомим французьким полководцем Конде. Провідні надбання європейського військового мистецтва з успіхом використовує у війні з поляками. Багато робить для розвитку артилерії повстанців.
От мало хто знає, що була фортеця Арцишевського, там, де зараз Дніпропетровськ. Це перша половина 17 століття. Там і Кодак уже стояв старий новий. Арцишевський, між іншим, воював в Латинській Америці, був губернатором Бразилії, да, заснував Ріо-де-Жанейро. Розумієте як? А його брат був командувач артилерією Речі Посполитої певний час. Мало хто знає, що Хмельницький набирав найманців за кордоном. Коли була визвольна війна, то у нього були чимало німців було в армії його, італійці були. Таким чином ці люди, вони теж могли перенести щось своє, поділитися своїм досвідом.
Артилерія була дуже дорогою зброєю. Літописець Самійло Величко стверджував, що на Січі постійно знаходилось 50 гармат. Решту артилерії зберігали у військовій скарбниці на рівні із коштовностями. У 15 сторіччі гармата середнього калібру коштувала стільки, скільки стадо з 442 корів. Постріл із неї коштував 9 корів. Козаки з великою майстерністю використовували артилерію. Коли під час битви на Жовтих Водах вони вдарили прямою наводкою по польському табору, то втрати ворога були настільки великими, що татари почали ремствувати, що їм не дістанеться ніякого ясиру. Врахувавши досвід битви під Жовтими Водами, Хмельницький вдосконалює артилерію українського війська. Гармати він об'єднує в один підрозділ, переводить на однокінну двоколісну тягу. До кожної гармати призначає обслугу, організовує навчання фахівців. Артилерія стає більш маневреною, її потужність зростає.
У поході, окрім зброї, козаки везли із собою лопати, сокири, щоб за необхідності швидко насипати вал, робити засіку з дерев, виривати окопи чи вовчі ями. За радянських часів козацтво вимальовувалось як натовп п'яничок-гультяїв. Насправді ж, під час походів підтримувалась сувора дисципліна. За вживання алкоголю козака могли жорстоко покарати. У морських походах, наприклад, винного викидали за борт.
Думали, що козаки такі, знаєте, примітивні воїни. От ложка за халяву і ніж, там, то все це брехня. Був пояс широкий, на поясі була і порохівниця, і пістоль цей висів, і на поясі були в чехольчиках ножі, ложки, виделки. Козак не хотів там, щоб чума була чи холера, з бруду їсти і так далі. Це люди, які, ну, гігієнічно дуже, так сказати, йшли на війну. Спиртне козаки використовували часто в походах, от і в морських походах, як антисептик. Тоді ж не було анестезії, тоді було, ну що, ну, рани промивати, це ж на це діло це йшло.
Визвольна війна, 1651 рік. Битва під Берестечком для козаків склалася вкрай невдало. Союзники татари відступили, прихопивши із собою Хмельницького в якості почесного полоненого. Поляки притисли козацьке військо до болота, оточені з трьох сторін. Позаду гибла трясовина. Смерть з усіх боків. Часу на роздуми майже немає. Полковник Богун вирішує робити гать по болоту з трофеїв та обозу. Вози, дорогі жупани, діжки з їжею та питвом – все летить у смердюче баговиння. Цією імпровізованою дорогою життя він виводить більшу частину війська. В ар'єргарді залишається група смертників, кілька десятків наших українських спартанців. З кожною хвилиною хтось із козаків падав з простреленими грудьми чи розбитою головою. Невдовзі залишився один. Попри гарантію життя від самого польського короля Яна Казиміра, він відмовився здатися в полон.
Я сам знаходив от в архівах унікальні речі. Скажімо, от козаки-повстанці йдуть з полковником Голотою, таке прізвище. Вони мали пройти Білорусі, взяти Вільнюс, столицю Литви, і потім йти на Варшаву. На жаль, це не вдалося їм зробити. Вони на Гомельщині знали поразки. І от коли полонених вели, і поляк, цей літописець, пише, що і так себе тримали мужньо, і коли їм питали, а чому сюди прийшли козаки-мужики? Вони кажуть, а що ви думали, телята пасти, вас бити. Тобто, і йшов так на страту, ніби на якесь свято.
Хмельницький відмовляється від звичної для того часу облоги фортець. Він не хоче витрачати час та зайві сили на таку дорогу забаву. Фортеці просто блокуються. Ворожий гарнізон сидить без діла, а основні сили української армії успішно вирішують тактичні завдання. Атакували козаки лавою, шеренгою, краї якої загиналися, щоб оточити фланги ворога. На флангах українського війська були піхотні підрозділи, у розривах між ними ставили гармати. Піхота та артилерія вогнем підтримували атаку кавалеристів. Українська армія мала свої елітні підрозділи. Козаки-професіонали, ті, що служили у реєстрових полках чи січовики. Командування їх цінувало і берегло. Їхня бойова майстерність часто вирішувала результат бою. Набрані із селян загони, виснаживши ворога, гинули на першому етапі бою, а потім грали свою партію професіонали. На жаль, бойові якості українського козацтва далеко не завжди слугували на благо рідного народу. Довгі три сторіччя територія України була розшматована, а українці залишалися другосортними громадянами декількох імперій. За командою, вимовленою іноземною мовою, вимушені були стріляти у співвітчизника, захищаючи інтереси окупантів, для яких вони залишалися робочим витратним матеріалом.